Від початку року у Лозівській громаді виникло понад дві сотні пожеж, переважна більшість в екосистемах через самовільне випалювання рослинності, повідомляють лозівські рятувальники.
Так, під час відпрацювань населених пунктів протягом червня дві тисячі двадцять четвертого року було притягнуто до адміністративної відповідальності двадцять шість порушників.
Їх карають кількатисячними штрафами. Також за підпал сухої трави передбачена кримінальна відповідальність.
Закликаємо не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Закликаємо не допомагати ворогу, неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки та не провокуйте пожежі в природних екосистемах.
У спекотну вітряну погоду пожежі в парках, лісосмугах, сільгоспугіддях стрімко поширюються, зашкоджуючи родючості ґрунтів. До того ж, вогонь може перекинутися на житлові будинки та призвести до загибелі людей, попереджають рятувальники та закликають у разі виникнення пожежі негайно телефонувати на сто один.